Так, ну що, розповім. В коментарях було питання, чи було у вас таке, що вам замащували сильно заднє сидіння? Ну, розповідаю, таке ви- проходить, в принципі, постійно. Коли там з дітьми їдуть, в мене там і сок, і колу обливали, і ще там щось там, ну, вода то не рахується, звичайно, тому що воно висохло і все. А коли щось таке солодке, то воно ж потім ліпке буде. Ну, ось розповідаю вам історію. Приїжджаю до, за пасажиром, бачу в неї сумки. Ну, такі дві поліетиленових пакета. Я ж давай, типа, вставать же ж в багажник. Вона каже: ні, я буду їх тримати і цей, е, тому що вони можуть розбитись. Кажу: а що у вас там? Ну, думаю, може, пусті там. Ну. Вона каже, закрив, ну, типа, закотанки, типа там помідори закатані, огірки, ну таке щось там, з села везла. Я кажу: ну добре, тільки ж тримайте. Ну, коротше, що ж, їдемо ми. Вискакує машина. Я різко торм... гальмую. Один вона утримала, а інший ні. Вони отак от на сидінні стояли біля е, спинки ззаді. І вони просто падають на, ну, перевертаються на сидінні. І між собою б'ються. І розбиваються дві банки. Одна з огірками, друга з помидорами. От і все. Вся машина воняє розсолом цим, все сидіння мокре. Ну, коротше, що? Дала вона мені там щось пару гривень, ну, коротше, дала щось там двісті гривень, у неї більше і не було. Я там з неї сильно не збивав, вона сама там дала двісті гривень. У мене була хімчистка в гаражі. гаражі. Це був уже вечір. Я думаю, мать його йоб. Заодно і почищу сидіння. <laughs> Ну, коротше, почистив сидіння і все. Оце було найтрешовіше. А так постійно їх вимазують. Якщо вони не кожані, а тканинні, як у мене, то це жах. Якщо кожа, то там трохи простіше, мокрою тряпкою витер і все. Але ж все рівно. Так що така історія.